Калібрований треш і божевілля – ось що відбувається у вигаданих країнах ел ен ер та де ен ер. У нас в гостях сьогодні Денис Казанський, людина, яка вісім років детально вивчає, як Російська Федерація знищує ці два регіони. Привіт, Денис.
Привіт.
Зробимо вигляд, що ми тільки побачились. Перше питання – як ти тримаєшся?
Так, стараюся. Як той е, півник на... Пам'ятаєш, була така фотка з Бородянки, де шафка настінна, повністю зруйнований будинок, і залишилася тільки настінка шаф, настінна шафка, і на ній е, той півник. І я от тримаюся, як ця настінна шафка.
Я просто читаю твій твіттер, і там дуже багато фрагментів з російського телебачення. Так розумію, що ти його дуже багато <laughs> дивишся. Я як людина, яка споживає якусь кількість там трешового контенту, все одно не можу тягатися з тобою. Як ти взагалі бачиш з початком військової агресії, з початку повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого, яке почалось, чи збільшилось от саме на окупованих територіях кількість трешу на от телебаченні у них?
Ну так, можна сказати, що збільшилося. Я б сказав, що раніше це був просто абсурд, а зараз це такий людожерський абсурд. Тобто це все стало набагато більш кровожерливим, тобто постійні заклики до вбивства, насильства, ну як, в принципі, і в Росії, тобто залишилося тільки таке. Тобто відвертих таких нацистських якихось тез стало просто, ну скажімо так, це в порядку речей. Коли російські телеведучі, наприклад, або радіоведучі прямо закликають створити концтабори в Україні для українців, винищити, в принципі, українську мову, українську культуру, щоб ніхто не спілкувався українською, заборонити, в принципі, все українське зробити з українців росіян. Тобто раніше так воно, ну, епізодично десь у них так проскакувало, то зараз це просто йде таким сплошним потоком. Справа в тому, що я не відрізняю, давай визначимося, про що ми кажемо. Да, є там пропаганда, умовно кажучи, там ел де ен ер, да, а є пропаганда російська в широкому сенсі. Я просто не відрізняю пропаганду ел де ен ер, тому що це частина російської пропаганди. Це просто така от певна пропаганда, направлена саме на окрему якусь територію, але вона є часткою цього, цієї великої машини. І я думаю, що, в принципі, ці всі тези для локальної цієї пропаганди, їх все одно видумують і пишуть в Москві, і потім там їм зверху спускають в Донецьк і в Луганськ.
Але я не знаю, погодишся чи ти зі мною, але от коли я дивився там ще до війни так зване телебачення з так званих Де Ен Ер та Ел Ен Ер, вони були набагато агресивніші, ніж російська пропаганда. Ну, з того, що я бачив, наприклад, там була програма «Галопом по укропам».
В эфире телеканала «Луганск двадцать четыре» проект «Галопом по укропам». В студии работает Павел Перепелица. Здравствуйте.
Такого, можливо, можна побачити там на Цареграді, на якихось таких каналах в Росії, але от наскільки вона була агресивніша до війни, ніж російська пропаганда?
Ну, я не можу сказати, що це було агресивно, це було, знаєш, максимально якось тупо і божевільно. Це виглядало просто от максимально жлобськи. Ну, було зрозуміло, що просто є певні, певний просто рівень, нижче якого, ну, скажімо так, на російських там центральних телеканалах намагалися не падати. Ну, тобто вони намагалися витримувати якусь планку якості. А зараз в них цього теж нема вже. Але, в принципі, в Донецьку, в Луганську люди не були обмежені взагалі жодними рамками, тому вони могли собі, собі дозволити все, що, що завгодно.
Киевские нацисты начали информационно-психологическую атаку на своих бывших граждан, проживающих на территориях, освобожденных российскими войсками.
І вони робили, да, там абсолютно, звісно, такі речі неймовірні. Я в якомусь сенсі захоплювався цим. Ти знаєш, от, наприклад, колишній депутат-комуніст з Луганська Ігор Орцев, він, він був депутатом місцевим комуністичної партії, а потім, ну, там же заборонили комуністів, повністю не можна стало займатися політикою, таких, як він, їх всіх, всіх повиганяли, повикидали. І довелося йому йти на жертву, він став передягатися в вишиванку, вдягати на голову кастрюлю. Ну, і він, типу, із... це, це була, типу, гумористична в них програма. Він грав такого, ну, типу, українця, я не знаю, там, хахла, він сидів в цій вишиванці.
Я теж хочу на майданчик, обіз'янкою скакати і москалів нищити.
Я дивився на це і думав, от просто які рівні дна взагалі існують, от що можна зробити максимально, от який максимальний несмак може бути, да? От здавалося, що гірше не буває, але час він постійно доводить, що, що може бути гірше.
Чи віриш ти в те, що після деокупації е, можна е, все це повернути, повернути те відношення до України, яке було там, наприклад, на Євро дві тисячі дванадцять, коли там всі були в Донецьку, всі вболівали за Україну і не було там ставлення до українців як до укрофашистів?
Ну, до речі, це таке, ну, цікаве питання, яке було ставлення в дванадцятому році, оскільки ці всі люди, які з'явилися в чотирнадцятому, вони ж теж не виникли там за два роки. Я думаю, що в принципі можна. Треба розуміти взагалі настрої місцевого населення. Ми, от в тому то і справа, що не знаємо насправді цих настроїв, тому що за вісім років жодного нормального дослідження, результатам якого можна було б довіряти, там не проводилося. Це суцільна тера інкогніта. Ми не знаємо абсолютно, от, що думають люди після того, як вони вже спробували той руський мір і подивилися, що це. От там фактично вони побудували російське, ну, таку російську національну державу. Да? І от е, в цій державі, ну, фактично немає нічого. Тобто це жахливе середньовіччя, е, немає ж там цивілізації, під забороною купа речей, немає прав, немає свобод. Єдине, що можна легко зробити будь-який час, це просто там померти, загинути, потрапити на підвал. Свободи зібрань немає, прав не існує, тобто нічого, люди нічого не вирішують. І, відповідно, ну, сказати, що вони мають якесь відношення до того, що там зараз відбувається, це, ну, абсолютно не так. Тобто люди можуть це підтримувати, я думаю, такі там є, є такі, які це не підтримують, але це абсолютно те, що відбувається там, воно ніяк не залежить від настроїв. Ось тому для нас це, ну, можна сказати, виклик, і взагалі нам це було б цікаво дізнатися, а що люди, ну, в принципі, да, а що було б, якби от ця територія повернулася, яке буде ставлення. Ну, я можу спрогнозувати, ну, по-перше, так, це, ця територія, вона знелюднена, тобто тієї кількості населення, яка там проживала на чотирнадцятий рік на початок, її вже немає, і я не думаю, що вона взагалі буде за нашого життя, тому що, ну, в принципі, демографічні тренди в Україні, на пострадянському просторі, вони такі, що нас не стає більше. Люди тільки, кількість людей тільки скорочується, а на Донбасі, в регіоні, який пережив такий величезний стрес, як війна, і в деяких містах це вже тотальні руйнування, ну, вони не будуть відбудовані назад в тому вигляді, в якому вони існували. В Маріуполі вже не буде півмільйона людей. Ну, от я думаю, от на нашому віці, да, може колись зміняться тренди, знову злетить народжуваність, але зараз це не так, не буде. І тим більше, ну, Попасною вже вони оголосили, що не будуть відновлювати. Я думаю, що взагалі не буде існувати Попасної і деяких там невеликих оцих селищ і містечок. Тому на Донбасі не буде вже тієї кількості населення. Це інший регіон. Зараз Донбас – це регіон, ну, таких підстаркуватих жінок, тому що молодих чоловіків женуть на фронт, вбивають. Молоді жінки намагаються, або інші чоловіки, які можуть виїхати, вони намагаються звідти виїхати, або вже виїхали. І ті, хто там залишаються, це жінки там передпенсійного, пенсійного віку, це найбільша категорія, яка там є. Тобто от воно все змінюється так.
Без мужчин, конечно, очень тяжело. Нужно что-то подправить, а хлопцев нет.
Демографічно цей регіон дуже трансформується. І, ну, відповідно, що з цього вийде, це ще питання, на яке остаточно відповіді немає. Ну, ми бачили в чотирнадцятому році приклад, коли Слов'янськ, там Сєвєродонецьк захоплювали і тримали там кілька місяців, і там проводили цей референдум, якісь люди ходили з російськими прапорцями, здавалося, що там ледь не всі за Росію. Але коли українська армія відновила контроль, вони всі ці роки жили спокійно в Україні, все було добре, Вони там, в принципі, люди були цілком нормальні, якогось там активного сепаратизму, я не кажу вже навіть про якихось диверсантів, ніколи не було. За ці роки людям подобалося в Україні, вони бачили, що там по той бік лінії розмежування, і люди розуміли, що це жах. Ну, в Д Н Р, Л Н Р умовних, да, там хотів жити якийсь невеличкий відсоток маргіналів. Всі нормальні люди розуміли, що це жах, і вони не хотіли туди. Тобто те, що сталося зараз, це, в принципі, насильство і зґвалтування, в тому числі мешканців Донбасу, Маріуполь, там Сєвєродонецьк. Тобто це людей не спитали, просто от захопили, окупували цю територію, знищили все, що могли. Ну, ось так. Тобто я не думаю, що це взагалі може комусь сподобатися. Тобто після того, що сталося, мені здається, що там той відсоток проросійських громадян, який був, він став ще нижчим. Те, що робить Росія з Донбасом, це не може бути прийнятним для, ну, будь-якої нормальної людини, яка себе поважає.
І я у тебе бачив на каналі кілька відео, де жінки обурювались в Донецьку, в Донецькій області, в Луганській, тим, що людей забирають на війну, їхніх чоловіків, дітей. Чи може це стати якимось масовим явищем, чи може це стати якимось фактором зараз під час війни? Вони можуть вийти якимись великими групами, мітингувати, виказувати протест, чи це неможливо, як ти вважаєш?
Я думаю, що масово це неможливо, на жаль. Інакше ми б вже це побачили. Те, що ми бачимо, це фактично такі кроки відчаю, коли деяким жінкам просто нема що вже втрачати. Вони розуміють, що їх, ну, фактично позбавили чоловіків або батьків, що вони можуть загинути, і вони такі, як з відчаю, просто виходять, записують ці звернення, звертаються, але ця репресивна машина, яка там є, вона фактично не залишає шансів чогось добитися, тому що це не, не демократія. Ти нічого не можеш зробити з територією, на якій влада здійснюється силою просто зброї. Це окупаційні війська, фактично, які прийшли з Росії. Звісно, все, що вони можуть, це вийти, записати якийсь там TikTok, викласти якесь відео в соцмережі, але це ні до чого не призводить. Більш того, включається такий репресивний каток. От я робив про цю ситуацію репортаж, висвітлював її. Наприклад, ще, здається, це було в травні. Виходили жінки, якраз які намагалися привернути увагу до долі своїх чоловіків, які там залишилися без зброї, там, ну, їх просто кидали на передову, вони не могли нормально, в принципі, надалі взагалі якось воювати, їх просто вбивали. От жінки вийшли на мітинг і навіть приїхали в Луганськ і домоглися зустрічі, там є такий Дейнего, це такий діяч з Л Н Р. Так ось після цього відео вони зняли, виклали в мережу, воно так завірусилось і почався такий певний скандал, резонанс. І після цього цих жінок просто оголосили, що це Україн... агенти С Б У, І деяких з них почали там, типу, на двадцять років закривати. Причому це не просто десь хтось сказав, а це російський телеканал ен те ве випустив про це сюжет з гордістю на всю Росію, показав, як вони на двадцять років збираються саджати луганських жінок, які вийшли за своїх чоловіків просто на мітинг.
Я так розумію, що чоловіки в так званій армії Д Н Р, яких беруть просто з вулиці, я так розумію, що там є, в принципі, випадки дезертирства, але, по-перше, наскільки вони, типу, теж масові, і, по-друге, я так розумію, що теж вони бояться репресій. Наскільки це моє враження?
Є випадки.
Правильно?
Я не можу сказати, наскільки вони масові. Ну, наприклад, в Донецьку висять, я навіть викладав теж ці фотографії, на вулицях висять портрети цих, ну, людей, які не захотіли воювати в цих незаконних збройних формуваннях. Ну, я не називав би їх дезертирами, тому що, ну, фактично ця вся історія, коли тебе намагаються просто якісь бандити змусити воювати проти твоєї ж країни, що заборонено. Не можна брати громадянина цивільного і змушувати воювати проти своєї держави. А тобто це все військові злочини, це не має жодного стосунку до, ну, скажімо так, служіння в армії, тому це не дезертирство, це ти просто уникаєш цього викрадення і, ну, фактично вбивства. Да? І такі портрети цих людей, які відмовляються, да, вони втікають від цих бойовиків, вони висять по Донецьку. Більш того, є і інший механізм, коли наші військові домовляються, тобто з цими мобіками, да, тих, хто мобілізували, хто не хоче воювати, вони здаються. Ну, фактично переходять на наш бік. І от у мене є друг, мій земляк Віталій Овчаренко, він з Донецька. От він викладав це на своєму ютуб-каналі, і все, він воює зараз. Він домовляється так через інтернет, він списується, йому пишуть звідти. І недавно він прям викладав відео, як двоє мобілізованих мешканців Донбасу здалися. Тобто вони домовилися, вони на них вийшли, підняли руки, їх забрали. Тобто і вони це їм, ну, фактично рятує життя, можна не воювати, не йти в ці лобові атаки, де їх просто знищують. Тобто цих людей їх беруть і е, гонять на е, укріплені позиції українських військових, де шансів дуже небагато, в принципі, залишитися там цілим або живим. І, ну, фактично це злочин, тому що цих людей же їх не, вони не мають підготовки, вони не проходять медогляд. Тобто це навіть не мобілізація. Мобілізація передбачає якісь процедури, коли спочатку там людина проходить медогляд, якщо в неї там хворе серце mm-hmm. або є там психічні розлади, її не можуть взяти в армію. А там беруть всіх, просто на вулиці спіймали, відправили. Якщо це шизофренік або людина там з пороком серця, це нікого не цікавить.
І вони беруть всіх. Я вже не кажу про підготовку, тому що от як це відома історія, як сталося з музикантами Донецької філармонії. Їх просто викликали нібито для зйомки репортажу, і потім фактично всіх зібрали, відправили на фронт на Маріуполь, і там дуже багато людей загинуло. Джазмен, там ще хто. Ну просто от люди випадкові, які ніколи навіть не знали, як з того автомата стріляти. Тобто це знищення чоловічого населення Донбасу. Це фактично є геноцид. Це те, що Росія робить сьогодні з Донбасом.
Давай поговоримо про естеблішмент так званих Д Н Р та Л Н Р. Це сарказм. Питання у мене таке, бо мусуються там і місяці три тому почали говорити про те, що ем, курує е, тимчасово окуповані території пан Кирієнко. І я так розумію, що зараз, от в чотирнадцятому році, коли створювали всю цю архітектуру влади інституції в так званих Д Н Р, там брали місцеве маргінальйо, яке курується там тим чи іншим чином, там до Г Р У, чи Ф С Б, чи якихось російських структур. Зараз, я так розумію, що заходять саме росіяни на менеджерські посади. Мені просто цікаво це з точки зору там розподілу майна, розподілу грошей. Чи може бути тут конфлікт між, наприклад, місцевими так званими елітами і росіянами, які фактично приїжджають в чужу країну і починають забирати шматки пирога, які були раніше їхніми?
Насправді ні. Насправді вже не можуть бути. От справді, чому в чотирнадцятому році, п'ятнадцятому, так багато повбивали цих місцевих ватажків? Тому що оці польові командири першої хвилі, вони дійсно могли претендувати на щось і претендували, і в них були такі апетити, тобто вони дійсно вважали, вони ж були не дуже, скажімо, люди розумні і інтелектуальні, вони дійсно повірили в це, що от Народна республіка, ми зараз самі будемо рішати свою судьбу. Ну, це все, що їм російське телебачення розповідало, і оці умовні там Мозговий, там, значить, хто їх там, Іщенка, багато було різні там козачки. Вони дійсно, я думаю, що були в цьому переконані. І, ну, їх просто потім їм пояснили, що ні, такого не буде, ви будете підпорядковуватися. І коли ті, хто не зрозумів, їх просто знищили. От останній приклад, в принципі, напевно, найбільш яскравий, це якраз от Захарченка. Да, його фактично останніми вбили серед цих великих командирів першої хвилі. Ну, фактично його вбили через цей конфлікт з Курченком, тому що mm-hmm. був Курченко, який там під себе віджимав. Захарченка, по-перше, конфліктував, ну, намагався йому щось там не віддати. По-друге, він дійсно намагався грати, ну, скажімо, в суб'єкта. Тобто він створив так звану республіканську гвардію, яка не підпорядковувалася Росії напряму, а й безпосередньо йому, яку фінансували, ну, як я розумію, з цих, що вони там грабували місцевий бізнес, там від, віджимали гроші, от вони фінансували, це така у нього була власна армія. Це, звісно, не могло сподобатися <laughs> його кураторам, і тому його просто ліквідували за те, що він був просто не керований. А Пушилін – це слиз і, ну, абсолютно нікчемний організм, який не, не має взагалі жодної позиції, він не може комусь щось заперечити, тому саме він і став керівником. Тобто вони взяли, знайшли найбільш нікчемну фігуру колишнього ем ем емщика,
Вот они деньги, ровно пять тысяч шестьсот тридцать гривен. Они сейчас очень кстати. Благодарность Сергею Пантелеичу Мавроди. И мы меняем мир.
просто сказали, ти будеш робити це і це, якщо ні, то ось бачиш там меморіал Захарченка, от у тебе буде такий самий.
Коли ми е, бачимо якісь новини, які ти витягаєш з окупованих територій, ми завжди, от сто відсотків е, випадків, ми просто знаходимося в якомусь шоці. Мені от цікаво, що тебе останнє здивувало звідти? Бо я так розумію, що тебе, в принципі, важко <laughs> здивувати після того, то, тої кількості контенту, який ти споживаєш звідти.
Знаєш, я, мені, я постійно думаю, що неможливо здивуватися ще от більше, ніж ти здивований, <laughs> але, але ні. Ну, наприклад, от з такого, що мене вразило останнє, до речі, це постійно виходить щось просто неймовірне, але от з того, що прям запам'яталося, це був просто, ну, не знаю, якийсь дикий сюжет російського телеканалу <laughs> «Росія один». Це був сюжет про Попасну, він такий хвилин на п'ятнадцять. І там, значить, в цьому сюжеті є кілька героїв, і кожен герой – це просто він. Значить, перше, це героїня, жінка, яка сама з Попасної, але, типу, вона живе в Москві весь останній час, і вона повертається в цю вже розбиту, знищену Попасну шукати маму свою, яка там залишилася, з нею нема зв'язку, місто зруйновано, і там прям показують, як вона їде, приїжджає, там нічого нема, все знищено, і вона там заходить в свій будинок, заходить в свою квартиру, квартира розбита, і в квартирі лежить труп мами, ну прям от вона вбита лежить, і ця жінка починає, а, ну, тобто голосити, впадає в істерику, а російський телеканал це з радістю все знімає, як вона б'ється там над трупом мами в квартирі. А потім ця жінка виходить і починає прям таку промову. Я досі намагаюся зрозуміти, це постанова чи це <laughs> все насправді, тому що вона в під'їзді ну, робить таку, такий спіч, що от американці прокляті, що ж ви наделали-то?
Да не думаю, что такая жестокая эта Америка и фашисты нацистские.
Попасну розбомбила російська армія, тому що вона її просто знесла, Під час штурму. Тобто мати цієї жінки, вона загинула через дії російської армії. Якби Путін не почав спецоперацію, Попасна чудово собі жила, стояла попередні роки, ніхто її не бомбив, все було чудово, спокійно. Тобто лише через цю спецоперацію, яку там почав Путін, через цей наступ вони просто знищили вщент це місто. І от приїжджає жінка, і вона починає кричати: американці прокляті, там сволочі, що ж ви наделали. Ну, це просто от максимальна якась, от я, я коли дивився, я думаю, ну це просто от люди, які втратили <laughs> облік людини. А інший герой цієї ж програми – це місцевий, значить, активіст ел ен ер ще з чотирнадцятого року з Попасної, який там проводив референдум в чотирнадцятому році, потім пішов в ополчення. І він теж не був оці вісім років Попасної, і він при... заходить з російською армією, і він стоїть на фоні просто абсолютно знищених, спалених будинків, от там нічого не залишилося, і він стоїть і каже:
Спасибо вам, братья.
це от якийсь, ну, просто нічний кошмар, nightmare, <laughs> знаєш. Я, я, я не можу. Це от кажуть, вони ж постійно повторюють один народ. Ну я з цим, я, я не один народ з цим, тому що це взагалі, що це, що це за істоти, це ж не люди, як вони можуть таке казати?
Як ти уявляєш собі майбутнє Донбасу? Яким ти бачиш, є у тебе якісь сценарії? Чи думав ти про це?
Тепер лише похмурі сценарії можливі, тому що Донбас став полем битви. І я не думаю, що ми вже колись побачимо Донбас в тому вигляді, в якому він існував. Насправді все йде по такому циклу, що колись Донбас повстав серед дикого поля, просто виник серед степів, ці всі робітничі селища, вони будувалися дуже швидко навколо підприємств, які також будувалися просто з нуля в степу. І от я думаю, що зараз все просто йде до того, з чого починалося. Тобто цей регіон просто перетворюється на степ. Тобто ті селища, які росіяни зруйнували, багато з них вони й були депресивними вже до війни, тому що закінчилося вугілля, закрилася шахта, закрилося підприємство, навколо якого колись це будувалося, і була велика проблема, що взагалі робити з цими селищами. І Росія просто от їх знищила і, ну, фактично зникло саме питання, от як їх відроджувати, як туди заводити інвестиції, тобто вже нема куди. Тобто деякі міста, вони знищені, і якщо знищено підприємство, навколо якого там місто існувало, то тоді постає питання, а навіщо, який сенс в цих будинках, які залишилися? Тобто куди будуть люди ходити на роботу?
Це такі питання. Я думаю, що Донбас, який був регіоном дуже урбанізованим з великою концентрацією населення, ну от до чотирнадцятого року Донецька і Луганська область разом сім мільйонів людей жили. А на Донеччині більше чотирьох. Це була область найбільш населена, найбільш урбанізована. І зараз, я думаю, що просто після війни це будуть області, ну як там Житомирська, Чернігівська, тобто мільйона полтора людей там залишиться і все. Тобто от воно прийде до, до такого.
<laughs> Сумно. Дякуємо за розмову. З нами був Денис Казанський. Підписуйтесь на його YouTube канал, підписуйтесь на наш YouTube канал і на Patreon. <laughs> Дякую за розмову.